Звичні інгредієнти і зовсім по-іншому грають. Розігріваємо сковорідочку, трішки оливкової олії і будемо підсмажувати. Цибульку дрібно порізала сюди. І також фенхель порізала на отакі, як смужки. Якщо ви бачили фенхель в магазині, не бійтесь його купувати. Він з м'ясними стравами дуже дружить.
Дружить.
І оцей смак від нього, він не такий, як ото, пам'ятаєте, чаї з фенхелем для дітей, може, чайочки, щоб животики не боліли. Він має зовсім інший аромат, коли він готується разом з м'ясом. Це просто щось. Перший раз я спробувала фенхель в стравах, коли я запікала м'ясо. І на дно я поклала фенхель і випікала. І це було просто щось. Це як то взрив мозку і такі аромати словами не передати. Тому, якщо бачите в магазині, зараз сезон, купуйте і не бійтесь, і готуйте. Обсмажуємо до прозорості фенхель і цибульку, щоб вони стали у нас прозорні. Вже стають, бачите, кольори як міняють на очах.
Вже аромат пішов.
І аромат пішов. Далі додаємо фарш. Фарш у мене свинина і яловичина. І обсмажуємо його. Тут у мене варяться вже макарошки. Треба помішати його хоч разок.
Це якийсь від труби коліна 90 градусів.
Рігатоні називається. Смажуючи м'ясо, вогонь повинен бути великий. Чому? Якщо буде маленький вогонь, у нас м'ясо буде варитися і вже не буде того смаку, що потрібно. Тому вогонь великий і активно смажимо.
В ідеалі вок, да?
Де той вок взяти?
В магазині.
Він в два рази дорожчий, ніж звичайна сковорідка. Поки почекає трішки. Я перемішую і отако розминаю, щоб він у нас не був одним шматком ціленьким.
Не було кульки.
А цибулька продовжує смажитись разом з фенхелем. Вона не згоріла. Фарш підсмажився разом з цибулькою. До золотистого додаємо чесничок. Подрібнений. Прогріваємо секунд 20, щоб дав аромати. Вогонь великий, тому обережно, щоб не згорів. Вже аромати пішли. Відразу додаємо вино. Якщо немає, додавайте воду з лимонним соком.
Трішки для аромату. Також гірчичку. І також вустерський соус. Якщо немає, додавайте соєвий соус. Не збовтати треба. Все перемішуємо, об'єднуємо, щоб гірчичка розійшлася і все з'єдналося, і трішки випарилося вино. Як же смачно пахне! Це кайф. Я вам скажу, це просто кайф. Так, вино випарилось. Далі додаємо вершки. Далі додаємо перчик. Якщо є білий, додавайте білий, немає чорний. І також я додам спецію, яка називається сумах. Вона має кисленький і солонуватий аромат. Дуже приємний. Небагато. Ось так вона виглядає.
Ну і зразу запах такий пішов від нього кайфовий.
Об'єднуємо, щоб соус у нас трішки загус. І згадуємо за сіль. Солим, звичайно. Так пахне приємно.
Хто там?
Кайф. Далі додаємо відварені макарошки. Також додамо трішки рідини, щоб у нас,
А вона в цих трубках і так та рідина є, як на мене.
мені здається, трошки маловато буде, але орієнтуйтесь. Якщо буде маловато, то додавайте рідину там, де варилися макарошки. Я тако всі, напевно, висиплю. Ні, трішки залишу.
А чо?
Меншечкий. Не дуже любить. Об'єднуємо. Бачите, яка розовинка пішла від сумаху?
Угу.
Це сумах зафарбував нам соус в рожевий ніжний колір. Об'єднаємо.
Кайф.
Я так розумію, хто хоче погратись, можна в ці трубки це все зафарширувати.
Кому нема що робити. Спробую ще раз соус. Супер. Мені всього вистачає. А ви орієнтуйтесь, можете додати приправ, які вам до вподоби. Мені по приправам досить. Все, об'єднала і вимикаємо. Макарончики у нас альденте і соус готовий. Сервіруємо. Насипаємо макарошки. Для подачі трішки пармезану за бажанням і трішки зверху сумаху. Він також додасть пікантність і приємну кислинку. Все, наша краса готова. Ще зверху поклала гілочку фенхеля для краси. І все, наша смакота готова. Спробуємо, що в нас вийшло. Це неймовірно смачно. Звичні інгредієнти і зовсім по-іншому грають. Кислинка від сумаху дає пікантність, яка підкреслює смак м'яса, і фенхель в поєднанні з м'ясом – це ніжність і свіжість. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всім смачного!